А я думаю, і не тільки, але і з точки зору справедливості хотілося б зараз пана Мартиненка почути, з огляду, зокрема, і на те, про що я зараз сказав, бо тут же ж в гру входить ще і суспільний резонанс, ну бо якщо людина, не маючи інституційної пам'яті якоїсь і не дивлячись колись, зараз бачить цих людей, то вона просто не зрозуміє, а за що їх? Він же ж патріот, він же ж з представниками влади спілкувався.
Є два види відповідальності, про які ми зараз говоримо. Їх набагато більше, але відносно до цього. Є відповідальність кримінальна, і там треба дійсно видумувати там нічого не треба, там треба працювати правоохоронним органом. А є відповідальність політична. Вочевидь, що ці законопроекти, а їх там не один, і не два, а цілих чотири, наскільки я пам'ятаю, відносно цієї політичної люстрації, відносно заборони особам, які були членами партій, заборонених партій, а заборона їм брати участь у подальшому житті, політичному житті країни. І там насправді там можна дуже багато дискутувати, але я нагадаю, що перші законопроекти з цього приводу зайшли, зареєстровані були ще рік назад. Але от крім того, що про них говорять, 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 а результат де хоч який-небудь. І ну, це насправді наштовхує на думку, що ну, оця говорільня, вона ніколи не закінчиться і не перейде до якихось реальних кроків, а вже би пора. А другий момент відносно кримінальної складової. Дійсно, там достатньо, у нас не може бути колективної відповідальності, дійсно відповідальність у нас має бути індивідуальна. І це, мабуть, чи не єдина претензія до того закону про люстрацію, який був прийнятий в 2014 році, бо там цілими пачками, незважаючи на те, чи людина мала дотичність, чи вона здійснювала якусь заборонену, чи там якусь направлену діяльність, їх звільняли просто і все. І вочевидь, що там були закладалися якісь оці моменти відносно того, що це може бути далі оскаржено в суді аж до Європейського суду з прав людини. Але є ж ще один момент. Коли ми зараз говоримо, що вже майже 10 років закінчилось, на яких усували з можливості займати посади, а Конституційний суд не прийняв рішення, так може він його тому і не прийняв, бо все, що не скасовано Конституційним судом, на цей момент воно є діючим. І тут закінчується термін, але чи треба цей термін продовжувати, чи треба відносно інших осіб, чи треба обирати 10 років, чи забороняти їм пожиттєво бути до чомусь дочетним. Мені би хотілося, щоб в цьому місці почали працювати дуже активно правоохоронні органи. Я процитую одну єдину статтю Кримінального кодексу України «Державна зрада». Це 111 стаття, тобто діяння умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній чи, увага, інформаційній безпеці України. Далі з описом, але чи не є ті особи, які, от ми їх тут бачимо на картинках,
Ну, лише частину, невелику частину з них.
якусь частину, але чи не наносили ці особи шкоду інформаційній безпеці України?
Угу.
Тут величезне поле для роботи, насправді. Але я би хотів бачити не тільки внесені кримінальні провадження, А я би хотів іще бачити і вироки суду. А з цим у нас є величезні проблеми. Коли ми говоримо відносно законності або умовної законності, я нагадаю, що напередодні війни, в кінці 2021 року, у нас закривалися проросійські канали, ми тут згадували вже про News One, його закриття було з точки зору дотримання законності таким собі. Але це був підрив національної безпеки, підрив нашої державності через інформаційну складову. Чому я на це і звертаю увагу. І той самий Мураєв, він, в принципі, нікого, мабуть, очевидно, що не вбив. Але він здійснював дії, які підривали державність, які підривали інформаційну безпеку, які шкодили нашій державі як такій.
Тобто його діяльність допровадила до того, що хтось інший вбив.
Так. І то ця діяльність, вона, якщо людською мовою говорити, то це зазивання русні сюди, воно призвело до страшенних результатів. Тому тут робота для правоохоронних органів, вона насправді вона відкрита. І тут мова йде не про репутацію, тут мова йде про реальні кримінальні статті, реальну кримінальну відповідальність з тюремними ув'язненнями. Тоді, коли всі інші дивилися б і розуміли, так, отак робити не можна, бо відповідальність настане обов'язково. Але є ще один момент. Частина з тих, хто звав сюди русню, частину з тих, хто звав сюди російські танки, вони втекли з країни. І питання настання для них оцієї відповідальності з точки зору правових рамок, воно дуже умовне. Ми згадали Рабіновича, який, в принципі, сидить там десь в Ізраїлі, мабуть, в Ізраїлі, а може в якійсь іншій країні. І ми розуміємо прекрасно, що дістати його звідти сюди, для того, щоб він тут отсидів у в'язниці, буде достатньо важко, але, тим не менше, Рабінович, наскільки я пам'ятаю, оголошений в міждержавний розшук, і виїзд його за територію держави Ізраїль наслідком буде мати його затримання і його ув'язнення. А відносно екстрадиції, відносно передачі в Україну, ну, практика показує, що в країні, в якій відбувається відкрита війна, у нас зараз відкриті бойові дії, суди цивілізованих країн не будуть екстрадувати злочинців, бо це може нести загрозу для їхньої безпеки, людської безпеки, для їхнього життя і для їхнього здоров'я. Відповідно, з екстрадиціями отут ми дуже багато про те чуємо, і від політиків в тому числі. Але я би дуже акуратненько відносно того взяв би і розібрав на юридичні саме деталі, бо юридичних і правових наслідків воно не матиме ніяких, окрім великих політичних гасел і заяв. А потім будуть звинувачувати цих політиків в тому, що вони наговорили достатньо багато, воно не реалізовується. Відносно політичної відповідальності, вочевидь, треба встановлювати запобіжники, щоб особи, які кликали сюди війну, які кликали сюди російські війська, щоб вони ніколи більше не були дотичними до управління державою, до керування державою, до законотворчих процесів. І це мова йде не тільки про політиків. Мова йде в нас ще дуже багато колаборантів, по яких юридично, законодавчо питання не вирішено. У нас є в багатьох селах іще ті люди, хто зустрічали, годували, водили тих колаборантів, вибачте, окупантів, водили їх за ручку, але кримінальної відповідальності для них зараз на цей момент немає. І розуміючи, пам'ятаючи статті Конституції, зворотньої відповідальності не буде, тобто навіть якщо зараз в Кримінальний кодекс внести таку відповідальність не буде. І єдиний тут вихід є обмеження їхніх доступів до управління державою потім в майбутньому. І вочевидь, що народні депутати мають дуже активно над цим попрацювати, щоб виконати вимогу українського суспільства. Якщо це не буде врегульовано в правовий спосіб, якщо це не буде врегульовано в законодавчий спосіб, далі настане дія прямої демократії. А в наш воєнний час дія прямої демократії буде виглядати просто, я скажу, не через сміттєву люстрацію, не через сміттєві баки, не через все інше, а через фізичну ліквідацію осіб, які є ворогами нашої державності. Як би це не звучало, тому мені би дуже хотілося, щоб ми, як правова держава, вибудували правові механізми, як з цим всім л*йном, вибачте, боротися, як не допустити у нас отаких собі процесів, де буде покарання приводитися в дію вулицею, де буде просто вулиця, де буде суспільство карати в доступний для нього спосіб тих, хто привів сюди війну. А це насправді це буде якраз і показник цивілізованості, і це буде показник того, що наш політикум виріс аж настільки, що може взяти на себе відповідальність вирішити це питання.